Доброго ранку! Якщо ви вже встигли прокинутися і випити чашечку другу запашної ранкової кави або ж ароматного чаю, то приєднуйтеся до нас і усіх тих, хто полюбляє щонеділі дивитися ранкову програму «День за днем». Сьогодні вона традиційно буде цікавою і насиченою лише такими відеорозповідями, котрі поліпшуватимуть ваш настрій. Окрім того, на вас чекає зустріч із гостем нашої студії, проте про все це трохи згодом, а зараз ми розпочинаємо традиційно з огляду найпомітніших подій тижня, що минає.
Більшість візитів дипломатичних представників різних країн світу на Львівщину поки що відбувається з ознайомчо-інформаційною метою. Так, цього тижня керівництво області та міста вітало аж двох надзвичайних і повноважних послів Франції та Швеції в Україні Паскаля Фієскі та Йорана Якобсона. У Львові відбулося відкриття бізнес-інкубатора за фінансового сприяння Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. На площі шістсот квадратних метрів розташовано чотирнадцять офісів, де можна розмістити понад двадцять п'ять компаній. На тютюновій фабриці у Винниках планують закрити дві лінії з випуску цигарок з фільтром, натомість налагодити масовий випуск цигарок без фільтру. Близько ста осіб побоюються, що можуть опинитися без роботи. Нині дев'яносто сім цілих дев'ять десятих відсотка майна колишньої тютюнової фабрики належить спільному американському підприємству, а дві цілих одна десята відсотка – трудовому колективу. Науково-практична конференція на тему «Реалізація концепції спеціальної економічної зони Яворів» відбулася у Новояворівську. Цей захід проводився на виконання указу президента про економічний експеримент Яворів. Почесне звання доктора гоноріс кауза Вищої педагогічної школи імені Комісії національної освіти Кракова присвоєно директору Львівської картинної галереї Борису Возницькому. Цей високий титул український науковець здобув за багаторічну роботу, спрямовану на збереження культурної та архітектурної спадщини України і Польщі.
Україна, Польща, інші держави світу. Кожна приваблює чимось своїм. Проте у складі тієї чи іншої країни є оці провінції, де життя вирує настільки активно, що не зануритися у нього просто неможливо. Зрештою, воно давно зна, наскільки важливим для них буде у певний період питання вибору одягу на свято прощання зі школою. Нинішнім випускникам у виборі вбрання допомагає рубрика «Мода» і Наталія Кулик.
Навчальний рік наближається до фінішної прямої, готуючи найбільші і найцікавіші сюрпризи цьогорічним випускникам. Безумовно, єдиний несподіваний, що належить до найстрашніших, над яким не спатимуть ночами школярки, буде аж ніяк не іспит, скажімо, з іноземної мови чи геометрії, а довгожданий випускний вечір. Підготовка до цього балу прощання з юністю триває, мабуть, ще з першого вересня, початку одинадцятого класу. І переважно ламають собі голову над тим, що одягнути здебільшого дівчата, оскільки вважають, що, переступаючи поріг дорослого життя, їм як ніколи необхідно здивувати не тільки своїх ровесників, батьків, учителів, а й самих себе. Цього року зробити це буде простіше, як будь-коли, вважають не тільки вітчизняні модельєри, а й визнані у світі законодавці моди. На святі дорослого життя школяркам пасуватимуть і вечірні сукні, фасон яких нагадуватиме вбрання кінозірок на Каннському фестивалі, і штани та міні-спідниці, що їх може одягнути випускниця у поєднанні з блузочкою класичного стилю. Найпопулярніші і найпрактичніші кольори випускного вбрання цьогоріч будуть білий, рожевий, бузковий, персиковий, тобто усі теплі відтінки веселки. І не відштовхуйте вічно популярні червоний і навіть чорний. Ці кольори підкреслять вашу юну жіночність.
Безумовно, не лише вірно підібрані кольори підкреслюють жіночність. Перш за все, милою і привабливою жінку робить її фігура. І якщо вона десь трішки вас не влаштовує, то не треба розчаровуватися, адже усі вади фігури можна елементарно усунути, займаючись шейпінгом. Подивіться і переконайтеся, розповідає Андрій Труш.
Серед усього розмаїття цікавих видів спорту особливо вирізняється один – шейпінг. Зростання його популярності серед жінок можна пояснити вічним прагненням слабкої половини людства бути завжди молодими і красивими. Шейпінг – це той вид спорту, який може датися кожній жінці. Задля цієї мети працює Федерація шейпінгу України та Львівське агентство краси і здоров'я, котрі провели треті обласні змагання шейпінгу «Сучасна мама року дев'яносто вісім». Серед учасниць були також фіналістки конкурсу краси «Ще не вечір», який організувала газета «Високий замок». У номінації «Стиль» слід відмітити п'ятдесятисемилітню учасницю Світлану Пірожик, котра і перемогла. У номінації «Шейпінг-кухар» кращою стала педагог Лариса Кириченко. У номінації «Хореографія та виконання вправ» перемогла Любов Сак. А в комплексному заліку за звання «Сучасна мама року» перше місце посіла працівник Львівської залізниці Любов Габінська, друге – лікар-кардіолог Алла Ютанова, третє – логопед Леся Кричевська. Головним тренером Федерації шейпінгу України є Олена Ящук. Популяризатором цього виду спорту є президент Федерації шейпінгу України, а також голова Агентства краси і здоров'я Василь Гумен. А ведучою цих захоплюючих змагань була юна шейпінг-модель тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, чемпіонка Львова з шейпінгу тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Марта Труш.
Отже, шановні чоловіки, цінуйте красу жіночого тіла і робіть усе для того, аби жінка змогла собі дозволити виглядати гарно, адже погодьтеся, що від того і вам на душі веселіше. Я ж бажаю вам гарного недільного настрою і нехай жодна із примх долі ніколи не випробовує вас на терплячість. Дякую, що були з нами протягом тридцяти.